Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 січня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 811 090 особин за добу 1330, танків 9767 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 20 326 одиниць за добу 11, артилерійських систем 21 923 одиниці за добу 47, реактивних систем залпового вогню 1262 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1044 одиниці, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 22 276 одиниць за добу 72, крилатих ракет 3018 одиниць, кораблів-катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 33 791 одиниця за добу 83, спеціальної техніки 3696 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!